Болі в колінах. Моя цікава історія. Доказова медицина. Біль в колінах – це означає, що пішло вирішення конфлікту. Або ви хотіли дати комусь пинка і його дали, або ви вийшли із конфлікту неспортивності. Дивіться, як в моєму житті це працювало. Коліна мене вже болять десь кілька десятків років, але так, то болять, то не болять. І ви знаєте, я замітила, що коли не знала доказової медицини, що коліна мене болять тоді, коли я починаю якусь активність, чи присідати, чи кудись ходити. Коли я вела малорухливий спосіб життя, коліна не боліли. І коли я зараз почала активно займатися, коли я зараз почала бігати, в мене почали надзвичайно сильно боліти коліна. Спочатку праве, потім ліве. І дуже круто, тому що тепер, опираючись на знання доказової медицини, тому, дорогі, опираючись на знання доказової медицини, я радію, тому що я розумію, що нарешті моя психіка вийшла із конфлікту малорухливий спосіб життя. І коліна почали дуже сильно боліти, причому на постійній основі. І ця біль уже триває певний час, але я все прекрасно розумію, тому що я знаю, скільки часу відбувається відновлення опорно-рухового апарату. Я ж розумію, що кілька десятків років там була атрофія через мою обезцінку і через те, що я перебувала в конфлікті. Я розумію, що зараз туди приходять будівельники, щоб це все відбудувати, їм потрібен час. Я знаю, як допомогти своєму тілу пройти цей процес відновлення. Тому цієї болі в колінах я не лякаюся. У мене є чітке розуміння і усвідомлення, що це за біль. І більшість наших страхів в нашому житті через незнання, саме через те, що ми не знаємо і ми боїмося. Якби я цього не знала, я надзвичайно сильно би злякалася цієї колінної болі. Тому вивчайте, дорогі, закони природи. Ваше тіло – самий потужний помічник, і воно з вами розмовляє, особливо, коли вже є в тілі симптоми, дуже гучно. І дуже круто, коли ви вмієте розпізнавати ці симптоми, коли ви їх не сприймаєте як ворога, а коли ви їх сприймаєте як свого класного друга, коли ви можете себе підтримати, коли ви знаєте, що і як зробити. Тому я дуже радію, що я володію цими законами і з тими людьми, які також хочуть подружитися, в першу чергу, з самим потужним своїм другом, своїм тілом. Пишіть мені в особисті і отримайте детальну інформацію. Готова з вами поділитися відео подарунок, як запускаються хвороби і чому, коли в 95% випадків болить, потрібно радіти. Пишіть слово «природа» і отримайте це відео в подарунок.